Ради депутатів товаришу Галичуку. Виконавчий комітет Станіславської обласної ради депутатів трудящих пропонує вам передати по звіту Станіславському обласному відділу мистецтв музичні інструменти, які знаходились у приміщенні бувшого чоловічого греко-католицького монастиря в селі Гошів, Ясна Гора Болехівського району Станіславської області. Передати орган один і фісгармонія одна. Для передачі та прийому зазначених музичних інструментів складіть комісію з участі представників обласного відділу мистецтв. Голова виконавчого комітету Станіславської обласної ради депутатів трудящих Кобзін. Во, далі йдемо. Уповноваженому Ради у справах релігійних культів при Раді міністрів СССР по Станіславській області товаришу Прокопенку. Станіславський обласний відділ народної освіти повідомляє вас, що згідно з рішенням виконкому обласної ради депутатів трудящих від 28.03.1950 року номер 36 обласному відділу народної освіти передано приміщення бувшого Гошівського монастиря Болехівського району для організації в ньому дитячого будинку 28.03.50 року. У цих приміщеннях 1 серпня цього року відкрито дитячий будинок на 100 місць. Усі житлові приміщення повністю використано. Проведено в них відповідний ремонт. Приміщення церкви до цього часу не використовується через відсутність коштів на ремонт. У цьому приміщенні заплановано, вже затверджена смета, побудувати клуб, ігротеку, кінозал у церкві. З нового бюджетного року дитбудинок приступить до обладнання зазначеного об'єкта. Заступник голови ОблРНКО Федорів, 26.10.1950 рік.
Отак.